Путіну абсолютно начхать на те, що буде з Курськом або що буде з Донбасом. У нього попереду лише ціль – продовжувати війну. Він не думає, що з Курщиною. А його суспільство стало думати, що не такий Путін міцний, як він про це говорить, що не така сильна у них армія, що все це брехня, що він у нас проводить просто операцію, а вся армія захищає російську територію. Ні, не просто операція. Тому і у нього і немає тих, хто захищає його територію. Тому нам і вдалося забрати територію його, контролювати сьогодні частину російської території. Чому? Бо він не захищає. Чому? Бо армія не така міцна у нього. І що це не операція, не якесь там СВО, як він говорить. Це реальна війна. І всі свої бойові частини, всі свої сили він кинув в Україну. Це не операція, це повномасштабна війна. Це також ця операція довела.